І Лавров першим із посадовців РФ назвав Харків ціллю для можливого майбутнього наступу рашистів. Про таке пише Американський інститут вивчення війни. Міністр закордонних справ РФ заявив, що під час інтерв'ю власне Харків відіграє важливу роль в ідеї диктатора Путіна про створення демілітаризованої так званої санітарної зони, нібито для захисту російських прикордонних населених пунктів від українських ударів. Вибачте, але почуємо і цю істоту.
Сделать так, чтобы обезопасить наши земли. Он сказал, ну, надо отодвигать ту линию, с которой они могут по нам бить. Я так понимаю, Харьков здесь играет не последнюю роль.
А дальше куда будем отодвигать?
Ну, вы знаете, ведь
Потому что отодвинем до Харькова, здесь обезопасим, а эти теперь территории будут под обстрелом.
у нас
Дальше надо идти.